У дитинстві я знала, що листочки – це справжній скарб, а от тільки дорослі цього не розуміли. А тепер діти у Кривому Розі за них можуть купити справжнісіньке какао. І чим це не доказ, що я мала рацію? Осінь у Кривому Розі пахне какао та дитячими посмішками. В одному з місцевих кафе звичне меню перетворилося на справжню гру. Тут замість грошей приймають осіннє листя.
Ми запрошуємо діток до нас в гості, пропонуємо їм зібрати листочки. У нас є спеціальне меню для дітей, там відповідно валюта листочків у нас. Кожен напій має свою вартість, наприклад, чай там 40 листочків, какао 60. Тобто дітки можуть там обрати, що вони хочуть собі придбати, збирають листочки, приходять до нас і купують відповідно напої за листочки.
Ідея какао за листочки народилася спонтанно. Працівники кафе згадали власне дитинство, коли за знайдені скарби купували вигадані солодощі. А тепер ця гра ожила насправді.
Побачили в рекламі в інстаграмі, побачили, зразу показала дитині. Дитину це дуже зацікавило, думаю, така чудова ідея, зразу згадалося самі дитинство, що самі збирали листочки і щось купували за них, продавали і щось купували теж з дітьми. Зразу розповіла доньці, вона ще раніше позбирала їх, вдома поскладала, то в школу. А я кажу: дочечка, є така, говорю, гарна зараз ідея в кафе, що можна листочки обміняти на какао. Вона каже: мама, давай. Ну і все. І ось так ми назбирали і прийшли по рекламі в інстаграм. Думаю, дитині розкажу, як це обміняти листочки на какао.
Малеча із захопленням збирає найгарніше листя у дворах і парках, щоб обміняти його на ароматний осінній напій.
Я сьогодні дізналася від своєї сестри, що тут можна купити за листочки собі какао. Та відразу після школи я пішла на двір, щоб зібрати собі гарненьке листя та купити собі своє какао.
Ідейники кажуть, головна мета ініціативи – подарувати дітям просту осінню радість і нагадати, що цінність не завжди у грошах. І, можливо, саме ці маленькі листочки сьогодні нагадають усім нам щастя у простих речах. Дар'я Миронюк, Назар Прусенко. Цей день.